У Смілі з'явилась нова клумба і відразу зникли квіти. Не встигли працівники СКП «Комунальник» завершити озеленення біля кінотеатру, як знайшлися ті, хто вирішив: «О, це мені потрібно вдома». На відео з камер «Безпечного міста» ранкова прогулянка літнього подружжя. Вони неспішно минають клумбу. Аж раптом чоловік нахиляється, і з клумби зникає рослина. Все чітко, без метушні. Потім ця ж пара вже в магазині з тією ж самою квіткою в сумці. Квітка лише одна? Можливо. Але якщо кожен так озелениться, в місті лишаться одні лунки. Якщо ви впізнали цих героїв благоустрою, зверніться до диспетчера виконкому за номером 2-00-01. Анонімність гарантуємо. Нагадаємо, Сміла – тилове місто. І тут знаходять прихисток сотні людей, які втратили все. І поки хтось створює, інші прикрашають власні підвіконня за рахунок бюджету. Бо навіщо платити за квіти, якщо можна просто вкрасти? Кожна клумба – це не просто квіти, це людська праця, це кошти громади, це те, що ми ще намагаємось зберегти попри все.